Мої вітання слухачам ЮА Українське Радіо Кропивницький і глядачам каналу ЮА Кропивницький. В ефірі програма «Радіомайдан». У студії працює Наталія Сметанко. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 066 102 60 55, 066 102 60 55. З 14 грудня держава почала реалізовувати три нові програми підтримки українців, які можуть постраждати через січневий карантин. Це допомога працівникам та фізичним особам-підприємцям у вигляді 8 тисяч гривень, допомога роботодавцям, які можуть втратити дохід через карантин, і одноразова компенсація єдиного соціального внеску підприємцям. Є чіткий перелік видів економічної діяльності, що можуть постраждати у зв'язку з посиленням карантину і що підпадають під реалізацію цих програм. З урахуванням цього переліку реалізовуються дві програми – 8 тисяч та компенсація єдиного соціального внеску. Допомога роботодавцям, які можуть втратити дохід через карантин, реалізується через регіональні центри зайнятості. Який механізм реалізації цих програм, як зареєструватися до участі у них, про це будемо говорити з гостями студії. Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Добрий вечір, Вітаю вас у студії.
Добрий вечір.
Зумом до нас доєднається Олена Надутенко, голова обласної спілки підприємців малого та середнього підприємництва. І телефоном є у нас телефонний запис начальниці управління електронних сервісів Головного управління Державної податкової служби в області Ірини Янкевич. І на початку програми я пропоную ознайомитися з роликом, де міститься інформація про те, як зареєструватися на порталі «Дія» для того, аби отримати компенсацію у розмірі 8 тисяч гривень.
З 14 по 31 грудня включно в Дії можна буде оформити заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги ФОПам та найманим працівникам. Як отримати послугу на порталі Дія? Якщо ви на порталі вперше, потрібно зареєструватися. Натисніть на «Зареєструватися». Авторизуйтесь за допомогою електронного підпису або ID.gov.ua. Оберіть «Увійти за допомогою особистого ключа». Завантажте ключ та введіть пароль. Вкажіть електронну адресу, введіть код підтвердження, який ви отримали на свою електронну пошту. Підтвердіть свій номер телефону.
Підтвердіть своє прізвище, ім'я по батькові та податковий номер. Вкажіть свою дату народження, паспортні дані та адресу реєстрації. У розділі «Послуги» оберіть «Одноразова матеріальна допомога ФОПам та найманим працівникам». Підтвердіть своє поточне місце роботи. Введіть номер свого гривневого рахунку в форматі IBAN. IBAN рахунку ви можете дізнатися у своєму інтернет-банкінгу. Перевірте та надішліть заповнену заяву. Очікуйте повідомлення про нарахування виплати. Допомога надійде на вказаний рахунок до 31 грудня 2020 року.
Це був ролик з Ютубу, де міститься інформація про те, як зареєструватися на порталі Дія для того, аби отримати компенсацію у розмірі 8 тисяч. Як це працює, розповів нашим колегам із Суспільного власник кав'ярні Володимир Кравчук. Матеріал відзнято у понеділок, 14 грудня, у перший день прийому заявок.
Завантажив в цьому Google Play. Пробую зареєструватись через Приват24, але воно навіть не дає будь-якого зв'язку. Зараз спробуємо повністю закрити всі додатки і спробуємо знову. Так, завантажується основна сторінка. Це вже в 35-й раз, мабуть, я пробую. Підтверджуємо те, що ми хочемо здійснити авторизацію. І дивимось. Зараз воно напише, що вибачте, ви не зареєстровані. Нічого не виходить. Я дивився в соціальних мережах, пишуть, ну масово люди пишуть, що не можуть не то, що подати заявку, а навіть зареєструватися.
Це був Володимир Кравчук, власник однієї з кав'ярні обласного центру. Він розповів нашим колегам із Суспільного про те, яким чином йому вдалося чи не вдалося зареєструватися на порталі «Дія». Матеріал відзнято у понеділок, 14 грудня, в перший день прийому заявок. Начальниця обласного управління Пенсійного фонду України Наталія Симонян нашим колегам з Суспільного розповіла про механізми реалізації програми «Допомога працівникам та фізичним особам-підприємцям» у розмірі 8 тисяч гривень.
Особа-підприємець у 2020 році повинен бути зареєстрований як суб'єкт господарської діяльності протягом не менше 3 місяців. Фізична особа-підприємець повинен сплачувати єдиний соціальний внесок у 2020 році не менше ніж 3 місяці. І ще однією умовою те, що фізична особа-підприємець не повинен бути одночасно найманим працівником. При заповненні заяви на порталі «Дія» Кожна фізична особа проставляє відповідно відмітку про те, що вона несе відповідальність за подання достовірних відомостей. В разі подання недостовірних даних виплачена матеріальна допомога підлягає поверненню і є вже законодавчо розроблений порядок, як це буде відбуватися. Щодо самого механізму перерахування коштів, то після 21 грудня Міністерство цифрової трансформації надасть списки зареєстрованих громадян до Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України їх опрацює, визначить обсяг необхідного фінансування, який буде погоджений з Міністерством соціальної політики, і будуть передані кошти на уповноважений банк для того, щоб вони були розподілені між тими громадянами, які подали заяви, на ті рахунки, які були зазначені у заявах.
Це була Наталія Сімонян, яка розповіла нашим колегам Суспільного про механізм реалізації програми «Допомога працівникам та фізичним особам-підприємцям» у розмірі 8 тисяч гривень. Я нагадаю, що триває в прямому ефірі програма «Радіомайдан», телефон студії 066 102 60 55. Говоримо про програми підтримки економічної діяльності тих видів підприємств, які можуть постраждати з посиленням карантину. І зараз у нас на зв'язку є Олена Надутенко. Є Олена Надутенко, ми вас бачимо і чуємо.
Є.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олена Надутенко, голова обласної спілки підприємців малого та середнього підприємництва. Пані Олено, щойно були ролики, один із них стосувався того, що підприємець не міг зареєструватися на порталі «Дія». Чи вам відомо про складнощі з реєстрацією на отримання компенсації у розмірі 8 тисяч гривень?
Ви знаєте, я трошки здаля зайду. Справа в тому, що щойно я повернулася з засідання громадської ради при обласної державній податковій службі, і ми розглядали питання про підсумки роботи цієї організації за 2020. Крім того, була правила етичної поведінки розглядали, бо назріли такі моменти, і зміни застосування до РРО. Але попутно, звісно, ми задавали ті питання, які вивели людей сьогодні на Майдан. Ви знаєте, Наталко, що я хочу сказати? Не такий страшний чорт, як його малюють, тому що досить прозоро на порталі ДФС розписана вся методика реєстрації по будь-яким питанням. Вони є на Телеграм, вони друкуються на Фейсбуці, в ДПС. Вони будуть нами, оскільки така нагальна проблема, вирішити її треба обов'язково, то На нашій громадській раді було прийнято таке рішення, що ми звернемося до ДФС України, щоб вони нам надсилали дуже роз'яснювальні покрокові інструкції застосування нових законів, указів і різних нововведень, які є. Тому що, на жаль, наші люди, наші підприємці думають про те, як заробити гроші, але не думають, як їх захистити. А для цього володіти треба інформацією, треба читати. У мене є на Фейсбуці сторінка, де я постійно викладаю новини юридичного характеру, економічного, правозахисного, заходи, які ми проводимо. Я не бачу, щоб активність проявляли наші підприємці. А взяти вила і поїхати в Київ – це не є рішенням проблеми. Це тимчасові заходи, які не мають під собою підґрунтя. Їх повинні почути для того, і вони сісти потрібно за стол переговорів. З цією метою зараз при владі відкривається, є рішення відкрити координаційну раду з питань підприємництва, де кожна область надасть своїх кандидатів до участі у розгляді проблемних питань малого і середнього бізнесу. На сьогоднішній день є поступки з сторони влади, а я не вважаю, що повинні бути поступки. Не може такого бути поняття поступки. Тут треба реально підходити до кожного питання, що стосується законодавства, дуже ретельно, з усіх абсолютно боків треба його обговорювати. І я думаю, що ця координаційна рада, вона може дійсно відкрити можливість участі у розробці документів основополагаючих, законодавчих, саме ті, хто поповнює нашу казну, наш бюджет, і ті, хто спроможні ще утворити економіку нашої України, створити робочі місця і залишитися в Україні. Ну, що я хочу сказати? Обов'язково люди повинні вчитися. При центрі зайнятості нашої міської на Маланюка у нас була школа малого середнього бізнесу для початківців. Але ж структура лишилася, вона є, є спілки, які переймаються малим бізнесом. Нічого не треба нового придумувати тут на наших теренах області. Воно все є і воно повинно діяти, але треба проявляти якусь активність.
Я вам дякую. Пані Олено, скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим пов'язано те, що підприємці не бажають або не знають, як захистити свої кошти, як ви сказали?
Ви знаєте, подивіться на ринок. Такий простий приклад. Скільки закритих зараз є цих коробок, будемо так казати, які начебто належать тим людям, які торгують, а фактично ні. Отже, це перше питання. Вони захистили свою власність? Ні. Вони заплатили скажені гроші за будівлю якогось приміщення, а потім комусь ще й платять за неї оренду. Це перший крок. Другий крок. Якщо люди не знають, куди звернутися за питанням, щоб його вирішити, про що можна казати далі? Вони собі напригадують, навигадують різних бабаїв. А потім бігають з цими бабаями, з одної, з другої організації, кажуть, це ми порішали, це ми купили, це ми і так далі. Ні, ну так не робиться. Треба структурно, нормально підходити до кожного питання і питати. Саме головне, домагатися відповіді на свої питання. Дивіться, наша громадська рада і при облдержадміністрації має кучу різних комісій по всім питанням, а жоден ніхто до нас не звернувся, крім медиків, бо були проблеми. Ви розумієте, це, як це кажуть, якщо вдарить в одне місце жарений петух, то тоді підприємці починають шевелитися.
Ми вам дякуємо.
Підприємці, секунду, вони активна структура нашого суспільства, і вони повинні самі це розуміти, що треба об'єднуватися. І не просто спонтанно емоціями вирішувати питання, а на стабільній, на переговорній системі, на аргументованій, тоді буде діло.
Пані Олено, ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що щойно зумом спілкувалися з головою обласної спілки підприємців малого та середнього підприємництва Оленою Надутенко. А ми далі продовжуємо. Допомога роботодавцям, які можуть втратити дохід через карантин, реалізується через регіональні центри зайнятості. І далі спілкуємося з Богданом Стояном, директором, <laughs> перепрошую, заступником директора обласного центру зайнятості.
Заступником.
Пане Богдане, які види виплат у період карантину буде здійснювати служба зайнятості?
Ну, ви вже зазначили, що є три види допомоги для підприємців, для найманих працівників. Це допомога, яка надається і адмініструється пенсійним фондом, допомога, яка надається податковою службою, і також допомога, яка надається Державною службою зайнятості. Ну, я хотів би зазначити, і дивіться, на початку карантину, коли у нас в березні був запроваджений карантин, тоді теж були запроваджені певні види допомоги, але вони були запроваджені трошки пізніше. От станом на сьогодні, ну, якщо це можна сказати, позитив в умовах карантину, да? По-перше, витримано і тижневий строк, тому що постанова 1236, якою введена карантин новий, вона була опублікована 12 грудня, а починає діяти фактично з 19 грудня, тобто тиждень є попередження.
9 грудня опублікована, а діє 19.
Це 9 грудня вона була прийнята, а опублікована була 12 грудня. І, тобто, завчасне попередження, вже не ведучи мову про те, що посилені заходи будуть з 8 січня. Да? А взагалі-то карантин у нас, новий карантин буде діяти з 19 грудня по 28 лютого 2021 року.
Наша допомога, яка надається службі зайнятості, буде діяти в період з 19 грудня по 31 січня 2021 року. Далі побачимо, але станом на сьогодні, по тій постанові, яка регулює це питання, саме такий період. Станом на сьогодні вже вирішено питання також щодо виділення коштів під цю програму. Була прийнята постанова, теж вона набрала чинності 12 грудня, про виділення 1,8 мільярда по Україні гривень. Вчора було засідання Кабміну, внесли зміни до бюджету фонду, ну, ці ж 1,8 мільярда гривень, і ми очікуємо, що, можливо, завтра буде прийнято вже рішення про те, що скільки коштів надійде саме до обласної служби зайнятості для того, щоб ми могли оперувати коштами. Але орієнтовно ми думаємо, що це буде близько 25 мільйонів, тобто коштів буде достатньо. Тому що 40, ну, 45, скажімо, мільйонів гривень було виділено на допомогу по частковому безробіттю, а тоді звернень було набагато більше.
Угу.
І якщо вести мову про конкретику, то служба зайнятості надає допомогу суб'єктам господарювання юридичним особам. Я свідомо повторюю, що юридичним особам, да, тому що дуже багато звернень, дуже багато громадян, підприємців путають 8 тисяч гривень, які платить пенсійний фонд, і до 8 тисяч гривень, які платить Державна служба зайнятості.
Наголошуєте на цьому.
Цифра одна і та ж майже, але суттєві відмінності.
Угу.
І ми надаємо допомогу тільки юридичним особам. Фізичні особи-підприємці під цю програму
Тобто ФОПи під цю програму не підпадають.
не потрапляють.
Куди звертатися для того, аби отримати одноразову матеріальну допомогу?
Для того, щоб отримати допомогу для своїх найманих працівників, необхідно звертатись до центрів зайнятості. В кожному районі, по старій градації районів, у нас є або центр зайнятості, як Кірат Олександрія, або філія обласного центру зайнятості. Тобто 21 підрозділ в області у нас є, і саме туди за місцем знаходження юридичної особи потрібно звертатись. Якщо юридична особа має свої філії, то звертається тільки головна структура, тобто безпосередньо чи місто Кропивницький, а якщо, наприклад, йде мова про Укрзалізницю, зараз активно розглядається питання про надання їм допомоги, то вони будуть звертатися взагалі на рівні Києва, тому що Укрзалізниця – це одна юридична особа.
Потрібно особисто приходити, чи можна якось електронний?
Передбачено взагалі-то три варіанти звернення. Один варіант – це через Дію, другий варіант – особисте звернення, і третій варіант – через електронну пошту. Дія, на жаль, не реалізована по нашій програмі. Я це не приховую, це кажу свідомо. Дія зараз, щоб не намагались, да, отримати ці гроші через Дію.
Ну, щоб люди не намагалися там через неї реєструватися.
Дія завантажена питаннями надання допомоги через пенсійний фонд, тому Дія у нас, на жаль, не діє, але безпосереднє звернення до центрів зайнятості. Для роботодавців всі центри зайнятості відкриті, можна звертатись безпосередньо, також можна направляти документи електронною поштою.
Які документи потрібно надавати?
Невеличкий абсолютно пакет документів, є заява, форма якої затверджена постановою Кабміна 1231.
відомість про працівників, і також подається копія наказу про скорочення чи зупинення діяльності, щоб ми бачили, на який період це відбувається.
Угу. Який термін встановлений для звернення? Тобто я говорю про те, граничний, до якого числа можна подавати це звернення? Бо теж 21 грудня, 31 грудня.
Термін дуже короткий. Термін до 21 грудня включно ми приймаємо документи. Тобто понеділок – це останній день прийому документів. І у нас потім буде ще 22 грудня для того, щоб ми прийняли рішення. Тому, хто має намір звернутися, будь ласка, звертайтесь, час обмежений.
Краще не зволікати, я так думаю, тому що Ірина Янкевич, начальниця управління електронних сервісів Державної податкової служби, говорила про те, що надходять заявки з помилками. Їх потім відсилають назад, їх потрібно виправити ці помилки і знову ж таки надіслати заяву знову ж таки до 21 грудня.
Ну, тому найкраще звернутися безпосередньо і сходу з нашими працівниками вирішити питання. Тут ми проводимо різноманітні семінари, ми проводили із торгово-промисловою палатою вебінар для суб'єктів господарювання, це безпосередньо обласний центр зайнятості. Мова йшла про інтернет-ресурси. Будь ласка, завітайте на нашу інтернет-сторінку, завітайте на наш Фейсбук. Ну, наші працівниці відділу інформаційних систем, вони вже жаліються на мене, кажуть, інформаційна робота, кажуть, що дуже багато даю матеріалів їм, тому що ми постійно все, що з'являється і стосується цих питань, ми вставляємо на нашому Фейсбуці під рубрикою так званий електронний кадровий клуб, для того, щоб могли ознайомитися з цією інформацією. Тому я думаю, що відносно інформації її абсолютно достатньо. Це і покрокова інструкція, от Олена Валентинівна вела мову, вона у нас є на сайті Державного центру, є ця покрокова інструкція, є дуже гарна кольорова інфографіка, тобто все покроково для суб'єктів господарювання розписано.
Угу. Ви сказали про те, що на фізичні особи підприємства ця виплата не розповсюджується, а серед юридичних осіб можуть бути такі, яким буде відмовлено у цій виплаті?
Наша програма допомоги по частковому безробіттю, яка діє на сьогодні, яка почала діяти навесні, вона була розрахована на суб'єктів малого та середнього підприємництва. І там дійсно у нас були відмови внаслідок того, що ці категорії громадян не відносились. По цій програмі юридичні особи – це більш розгалужене поняття, це можуть бути і великі підприємства, і маленькі юридичні особи в незалежності. Але головне, що це звернення має стосуватись найманих працівників. Тобто, якщо людина працює за договором цивільно-правового характеру, або ця людина є в якійсь іншій іпостасі, працює на підприємстві, то вона не зможе отримати. Тільки наймані працівники. Я на це звертаю увагу. І відносно всіх найманих працівників має бути сплата єдиного внеску за 3 місяці третього кварталу. І також підприємство має бути зареєстровано не менше, ніж не раніше 10 вересня. 3 місяці назад від 10 грудня.
Тобто вже має працювати 3 місяці.
Да, ну, в принципі.
Угу. А для того, щоб отримати одноразову допомогу по частковому безробіттю, куди І потрібно подати документи? І які документи?
Програма, да, по частковому безробіттю, я вже кажу, вона у нас діє з 2 квітня. Більше 5 тисяч юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців до нас звернулись для отримання допомоги біля 6 тисяч найманих працівників, фізичних осіб, підприємців. Тому я думаю, що, в принципі, ця програма відома. Знову ж таки, кого цікавить конкретика, завітайте на наш сайт. Є відповідна рубрика «Допомога по частковому безробіттю» у розділі роботодавцям, там все розписано. Звертатись треба до центрів зайнятості, до наших філій на місцях і подавати документи.
Яка сума коштів передбачена на компенсацію по частковому безробіттю?
По частковому безробіттю у нас станом на зараз це десь приблизно 43 мільйони там коригування.
Це загальна сума.
Це загальна сума по області, да, ми ще не використали навіть 40 мільйонів, тому кошти
А яким чином вона розраховується от на кожну юридичну особу?
це по частковому безробіттю. Я кажу по частковому безробіттю, яка діє з весни у нас. Да? А по одноразовій матеріальній допомозі ми ще не знаємо конкретної цифри, але приблизно це буде 25 мільйонів, скоріш за все, на нашу область. Мені здається, цього буде абсолютно достатньо, враховуючи ту кількість звернень, яка є. До речі, станом на вчора по Україні звернулось біля тисячі підприємств для того, щоб отримати таку допомогу. У нас в області було станом на вчора 7 звернень. Тому небагато і 70 працівників, думаю, що коштів хватить. Можливо, внаслідок того, що ми проводимо активну інформаційну кампанію, і наші центри зайнятості безпосередньо працюють з роботодавцями, можливо, будуть ще звернення завтра, в понеділок, тому що гроші, в принципі, є і можливість є, тому тільки звернення.
Угу. Тільки звертатися. Я вам дякую. Зараз послухаємо телефоном запис Ірини Янкевич, начальниці управління електронних сервісів Головного управління Державної податкової служби в Кіровоградській області. Вона розповідає про одноразову компенсацію єдиного соціального внеску для підприємців, а потім, якщо у нас буде час, залишиться, то ми ще продовжимо спілкування з вами.
Порядок надання цієї компенсації, він затверджений постановою Кабміну 1234 від 9 грудня. Компенсація надається суб'єктам господарювання юридичним особам, яких станом на 31 жовтня основний вид діяльності відповідає тим видам діяльності, на які розповсюджувались обмежувальні заходи. Там є певний перелік, їх порядка 50 десь. Кафе, ресторани, це надання якихось побутових послуг, оздоровчі якісь заклади, табори, спортивні тренажерні зали, розважальні центри. Для отримання цієї компенсації суб'єкт господарювання повинен до 21 грудня включно подати до територіального органу ДПС за місцем обліку як платника єдиного внеску відповідну заяву на отримання цієї одноразової компенсації. Ця заява подається виключно в електронному вигляді, можливо його подати через електронний кабінет платника податків, але вона повинна пройти не просто як листування і направлення до органу ДПС, а вона повинна пройти через відповідні програми для того, щоб платник отримав квитанцію 1 та квитанцію 2 з підтвердженням того, що ця заява надійшла, що вона відповідає тим вимогам, які передбачені цією постановою. Або через єдине вікно подання електронної звітності, Або подається через електронний кабінет, там, де подається електронна звітність. Дата подання цієї заяви, вона й повинна бути зафіксована у квитанції номер 1. Якщо в цій заяві є якісь недоліки або невідповідності, платник отримає про це повідомлення. Тобто він буде знати, чи ця заява прийнята до розгляду, чи ні. І якщо вона не буде прийнята, то у платника є можливість до 21 грудня, не пізніше 21 грудня, подати з усуненими недоліками відповідну заяву. Обов'язково, що должно бути в цій заяві? Платник зазначає основне місце обліку, найменування, свій ідентифікаційний код, контактні дані обов'язково, бо у нас вже є на сьогодні випадки, коли платники неправильно направили нам цю заяву. Тобто не так, як це передбачено, що в електронному вигляді виключно через відповідні програми. Вони нам просто надіслали через електронний кабінет скан-копію цієї заяви. Вона не попадає в цей реєстр, і ми її не можемо опрацювати. Контактний телефон обов'язково, основний вид діяльності вони назначають, підписується вона електронним цифровим підписом. Ця заява розглядається нами. Компенсації підлягає сума сплаченого ЄСВ за 10 місяців, що передували дати набрання чинності закону. Це лютий-листопад 2020 року. Але тут є умова. Суб'єктам господарювання не надається компенсація, якщо у них на дату набрання чинності законом, тобто на 10.12, існує заборгованість зі сплати єдиного внеску. І йде іменно компенсація ж за сплачені кошти. Тобто ми фіксуємо сплату за оці 10 місяців, і ця сплачена сума, вона підлягає компенсації, береться середнє значення за 10 місяців. Тобто сплачена сума ділиться на 10. І оце є сума одноразової цієї компенсації. Тобто 1/10 сплаченої суми. Розпочинається опрацювання цих заяв після 21 числа. Щоб люди не подумали, що вони, якщо сьогодні подадуть заяву, то їм сьогодні і кошти повернуться. Після цього ми направляємо відповідні реєстри до казначейства, а далі вже спрацьовує казначейська служба. Поверненням коштів займаються виключно вони. Це повинно бути здійснено до кінця бюджетного року.
Дякую. Це була Ірина
Янкевич.
Янкевич, перепрошую, Ірина Янкевич, начальниця управління електронних сервісів Головного управління Державної податкової служби в області. І у нас залишається одне питання, пане Богдане, як обчислюється сума компенсації для кожного конкретного працівника?
Дивіться, в чому різниця? Ті кошти, які виплачує пенсійний фонд, вони виплачуються в розмірі 8 тисяч гривень на кожного працівника. Тобто кожен працівник звертається самостійно. У нас звертається юридична особа, подає відомості і робиться розрахунок. Розрахунок відбувається наступним чином. Ми беремо заробітну плату працівника за третій квартал, ділимо її на тривалість робочого часу за третій квартал, це приблизно 520 годин, і множимо на ту тривалість робочого часу, на який буде скорочено роботу в період з 19 грудня по 31 січня. Тобто чиста арифметика, виходить певна цифра, є обмеження 8 тисяч гривень зверху. Якщо вище цієї суми, то ми ці кошти не виплачуємо, а в межах 8 тисяч ці кошти виплачуються. Тому кожен працівник через свого роботодавця, ми перераховуємо роботодавцю на його рахунок, а роботодавець, що розраховується з працівниками, може отримати до 8 тисяч гривень як допомога за період зупинки.
Я вам дякую. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що це була програма «Радіомайдан». І остання ремарочка: на 15 грудня в області на отримання по Україні. На 15 грудня по Україні на отримання компенсації, наприклад, по єдиному соціальному внеску зареєструвалися 50 юридичних осіб. А за попередніми даними по області лише 180 юридичних осіб мають право отримати компенсацію по єдиному соціальному внеску. Не будьте байдужими, будьте активними. Якщо, як сказала Олена Надутенко, сьогодні вміли заробити, вмійте і захистити. Це була програма «Радіомайдан». Говорили про три програми підтримки українців, які можуть постраждати через січневий карантин. Допомога працівникам та фізичним особам-підприємцям, допомога роботодавцям і одноразова компенсація єдиного соціального внеску для підприємців. Гостем студії був Богдан Стоян, заступник директора обласного центру зайнятості. Зумом ми спілкувалися з Оленою Надутенко, головою обласної спілки підприємців малого та середнього підприємництва. У студії працювала Наталя Сметанко. Гарного усім вечора.